В мирний час ми казали, що бібліотека – це про все. Ми доводили це громаді, доводили суспільству, що в бібліотеці відбувається багато різних речей, що тут не тільки читають, тут виховують дітей, тут розвивають їх творчість, тут може бути центр громади, тут вчать комп'ютерній грамотності. І оцей військовий час він довів, що крім того всього, бібліотека ще може відігравати величезну соціальну роль. Зараз в нас плетуть сітки, в нас допомагають переселенцям. На другий день війни ми створили центр допомоги вимушено переселеним особам. Сюди можуть прийти ті люди, які покинули свої рідні домівки для того, щоб отримати інформацію. Їх тут просто зігріють, навіть напоять кавою, чаєм і нададуть психологічну допомогу от на перший отой момент розгубленості, підкажуть, відпровадять в центри гуманітарної допомоги, де можна взяти і одяг, де можна взяти необхідні речі. Ну, а оскільки ми все ж таки бібліотекарі, ми більше інформаційні працівники, то ми акумулюємо всю інформацію, яка необхідна людям, які приїхали. Я, звичайно, простий бібліотекар, але ми організувалися, ми працюємо, ми робимо дуже багато. Наша бібліотека активно співпрацює з бібліотеками Польщі. Бібліотекарі Польщі завалюють нас проханнями, щоб ми надіслали українські книжки для того, щоб з першого дня допомагати українцям адаптуватися. Це дуже важлива місія. І, може, користуючись нагодою, я би звернулася до людей. Несіть книжки в бібліотеки для передачі їх за кордон, тому що вже майже 2 мільйони людей виїхало. Вони там будуть якийсь час. Ви знаєте, як швидко асимілюються люди в чужій мові. От щоб вони не втратили там українську мову, щоб не втратили оцей зв'язок з батьківщиною. Тому ми мусимо, як би нам зараз важко не було, ми мусимо допомогти. Оскільки я людина старшого покоління, в мене до війни взагалі таке особливе ставлення. Мої батьки були учасниками Другої світової війни. Мама була в партизанах, вони на Дніпропетровщині жили. Тато з першого дня пішов на фронт.
І от вони через все життя пронесли оцей неймовірний страх, що найстрашніше, що є, не то, що страх, вони боролись мужньо, але вони заклали нам, що найстрашніше, що може бути в житті, це війна. Те, що відбирає життя в людини. І видно, оце от чи виховання, чи на генному рівні це передається. Навіть вже в глибокій юності, <laughs> якщо так можна сказати, мені снилася та війна. Розумієте? Тобто мені снилося, що мене переслідують якісь фашисти. Тобто страх був закладений. Але ну, я доросла людина. І коли я в перший день це все почула, ну, якось, не знаю, лють замінила страх. Я дуже, дуже зараз, ну, можна сказати, що люта на те, що відбувається. І я дуже шкодую, що я вже в такому віці, що мене не візьмуть в армію, що я не вмію там стріляти. Бо, ну, от якби душею людина хоче захистити і відімстити. Ну, тому ми вирішили, що кожен на своєму місці має зробити те, що він може.
Спочатку наша локація плетіння сіток, як лише почалася війна, була у Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини, де фактично ми займаємося з жайвором. Отже, були долучені батьки, були долучені працівники Центру творчості, і прийшло дуже багато волонтерів, які відгукнулися на заклик прийти плести сітки. Прекрасна наша молодь, які фактично з власного бажання, з можливістю робити те, що можна робити для держави в такий час, для наших воїнів, завдяки яким ми можемо тут, у Львові, мирно спати. Я не скажу спокійно, тому що зараз спокійно ніхто не може перебувати в стані спокою. Але те, що ми можемо робити, ми робимо. Я дякую усім, які долучилися до створення прекрасної атмосфери, атмосфери довіри, допомоги. Люди розкриваються в іншій зовсім іпостасі своїй. І це прекрасно. Люди згуртувалися, люди дуже сильні, дуже потужні, могутні, я б навіть сказала. Прекрасна молодь, яка плете сітки з самого ранку до самого вечора. І кажеш, коли ти кажеш, ну вже темніє, можна йти. Ні, я доплету навіть з ліхтариком. І такі моменти, вони фактично є незабутні. Ідея створення хору, як і ідея перенести локацію з центру творчості за певних обставин, ми мали так зробити, Була дуже активно підтримана пані Оленою Кремньовою, власне, працівником бібліотеки.
У нас є такий чат волонтерський, де приходять замовлення від бригад, військових бригад, що їм потрібні сітки. Ми безпосередньо стараємося передавати точково саме туди, де потрібний запит. Бо трошки зараз трошки був хаос, забирали сітки люди, яким вони доставляли туди, де вони не потрібні. Ми стараємося зараз більш координувати це питання. Сьогодні був у нас в центрі міста є 4 центри таких плетіння сіток, і координатори цих центрів, вони об'єдналися і вирішили точково передавати чітко на запити, щоб отримували саме там, де вони потрібні. Ми плетемо сітки, скільки в нас виходить в день, ну буває 15, буває 10, як коли. Це залежить від того, скільки матеріалу ми зможемо знайти для того, щоб плести ці сітки. Люди приходять, приносять свої речі, вони самі ріжуть вдома, ріжемо тут. А вчора, наприклад, прийшла одна жінка з маленькою дівчинкою. Дівчинка прийшла і принесла жменьку цукорок, а жінка принесла одну футболочку. Ми порізали на сітки, а дитина пішла волонтерів, наших хлопців, які постійно нам допомагають, які перейшли від нас з центру юнацтва Галичини, прийшли до нас тут. Вони постійно є на такому підхваті, як то кажуть. Тобто з'явилася інформація, що є сітки, хлопці моментально, в секунду, вони без ніяких заперечень. Нема такого «я не хочу, я не можу». Зараз можуть всі, хочуть всі і роблять, і працюють всі.
Я Маркіян, я студент і, власне, зараз волонтерю з четвертого дня війни, от ходжу в'язати сітки. Перше в іншу локацію і зараз вже сюди кожного дня. Чесно кажучи, це набагато кращий варіант, ніж сидіти вдома і постійно дивитися на новини, тому що це надто тривожно. Тут, по-перше, це розуміння того, що це якась корисна справа. Ну і крім того, це насправді якийсь спосіб трошки відволіктися, поспілкуватися з людьми, десь пожартувати, якось так трохи відійти від того, все ще розуміючи, для чого це все. Ох. Ну, напевно, я, по-перше, зустрінуся зі всіма, з ким якби вартувало. Ми вже так трохи думали з друзями, що десь поїздити. Власне, там от ми не були в деяких частинах України взагалі. Це було би дуже добре. Ну і крім того, <laughs> вартувало би закінчити навчання до того часу. Ось. І далі вже бачити якісь нові плани на майбутнє собі, тому що зараз вони явно будуть дуже такі підкориговані вже після перемоги.
Ми надали свої два читальні зали під навчання до медичної першої допомоги, яку проводила Мальтійська служба. Ви собі просто не можете уявити, скільки охочих скористалися цими курсами. Це було надзвичайно важливо в стані теперішньої війни. Оскільки наша бібліотека має прекрасний проект «Екобібліотека», і ми працюємо за цілями сталого розвитку, які, до речі, були запроваджені ООН, І дивлячись позаду на ці 17 цілей, ми можемо з вами подивитися, що наша Україна не має наразі миру. Наша інфраструктура постраждала. В час війни закриті школи, вищі навчальні заклади, наші діти не отримують належної освіти. Але я впевнена, переконана і вірю, що це тільки тимчасово. Це для того, щоб згуртувати наш сильний дух, це для того, щоб ми навчилися більше цінувати ті маленькі радощі, дрібниці, які нас оточували в повсякденному житті.
Я думаю, що от після таких страшних катастроф завжди наступає якийсь ренесанс. Ну, по-перше, нація самоочиститься. Бо є такий вислів, ви знаєте, що в темний час дуже добре видно світлих людей. І ті світлі люди запам'ятають тих темних, які не винирнули. Напевно, ну, може, я ідеалістка, ну, але мені здається, що ми позбавимось, не буде вже от таких от брудних політичних ігор, не мусить бути. І ті люди, які залишаться будувати, вони це відбудують. Я думаю, світ нам допоможе після такої страшної трагедії, адже всі бачать, що відбувається. Світ нам допоможе. І той прекрасний Харків, може, він стане ще кращий. І наш Київ, наше серце, і то все розбомблене, воно вже буде відбудовано, може, на більш сучасному рівні. Я вірю, що от наше майбутнє буде краще, ніж було. Хоча нам було дуже добре всім, бо ми жили в країні вільній, демократичній, ми висловлювалися. Я маю <clears throat> і друзів, і родичів, ну, не друзів, а знайомих в Росії, і родичів. І вони, коли от писали чи там спілкувалися зі мною, вони казали, а вам можна про це казати? От для мене це дуже великий показник цього рівня демократії. Та можна нам казати, а чи можна вам розмовляти російською мовою? Можна і російською. Ну, тобто такі от питання, вони свідчили про те, що ми все ж таки на крок, а може і більше попереду них. Що в нас дійсно вже росте демократична держава. І вона виросте.
На майбутнє я бажаю сили об'єднання. І та сила, яка зараз є в наш час, яка так активно проявилася від маленького до, скажімо так, зрілого, щоб вона залишилася з нами. Добре, ми вміємо об'єднуватися, коли є біда, коли є страшно, коли є війна. І дай Боже, щоб ця сила об'єднання залишилася з нами у мирний час.
Вона буде іншою і вона буде кращою. Україна буде неймовірною.
Ми вистоїмо, і ми будемо найпотужнішою країною в світі. Слава Україні!